Привіт, шановні підписники і гості мого каналу. Я знаходжуся в невеличкому містечку. Я не знаю, чи можна сказати, що це містечко. Тут мешкає чотири тисячі вісімсот дев'яносто вісім людей. А називається це містечко Дір Парк. Хочу показати вам, як живуть люди в невеличких містечках. Ну, це їхній центр. Да, я не буду показувати саме, де вони мешкають, а їхній центр і що тут є. Дивіться, скільки тут є магазинів різних. Це Йокс. Це великий супермаркет, це така сітка ю-, супермаркетів, які є по всій Америці. Ось до одна харчевня, Taco Bell. А, ось до є апартменти. І ось до різні інші магазинчики, які є. Да, до речі, оцей долар три магазин. Це має бути у кожному селі такий магазин. Є ось до друга Зіпс харчевня. Вон до ви бачите Макдональдс. Піца Домінос. Коротше, тут є все. Але що я хотів познімати, взагалі тема, тема ось така цікава. Е, виробництво в Китаї. Да? Мені дуже багато людей писало там і про ножі, і про все, що даремно ти на китайців нарікаєш, китайці зараз вже не ті китайці, що були, вже роблять якісну продукцію, якісне все, але ні, ви мене в цьому не переконаєте. Якщо у вас є якийсь дуже-дуже якісний виріб Made in China, тобто зроблено в Китаї, ви щаслива людина. Або це перша партія, на якій ще було все добре, або це помилка. Дивіться, я розкажу на ду-, на дуже простому прикладі. Ось до, пам'ятаєте мої рукавички файні. Ой, друга десь пішла.
Харлі Девідсон. Це робиться для американської фірми, тобто має бути вищого гатунку. Я дуже ними задоволений. Дуже. Тому що тут є два слоя, бачите? Один оцей. Це дихає рука, ось до тут, через ці малесенькі-малесенькі дірочки. Тут дихає рука, тобто ти їдеш і тобі приємно. І другий отвір трошечки тепліший, бачите? Це в холодну пору року. Мені дуже подобається їх дизайн. Застібнув собі і затягнув ремінець, і вони сидять на руці дуже круто. Це офігенні рукавички. Але дивимося, хто їх зробив. Made in China. І в чому же ви спитаєте їх недолік? Дивіться. Показую. Як тебе покласти, бляха-муха, щоб ти не злітала? Дивіться, ось до оці ремінці, якими я затягую, щоб обхватило мою руку. Ви бачите? Тут раз, опа, і затягнуло. І все круто. Дивіться цю руку. Хопа. І все тут перекручене. І ти затягуєш, дивіться, що робиться. Бачите? Оця штучка, вона постійно перекручується, вона має бути поперек. Тобто отак, як на цій першій рукавиці. Бачите? Ви спитаєте, а чому? У чому весь секрет? І я з цим граюся постійно. А тому, що на декілька міліметрів ось цей ремінець вущий, ніж ось цей ремінець. Ось цей зроблений так, як треба, за стандартами. А цей вже на декілька міліметрів менший, і він якийсь м'якший. І тому, коли ти затягуєш, воно, бачите, наскільки оце кольцо вільне. І воно постійно, і тут так само, на декілька міліметрів вужче. І через то воно постійно вискакує. Для порівняння. Зараз я застібну другу мою рукавичку. Дивіться. Бачите різницю?
Ці рукавички з однієї пари. А ви мені кажете, Китай, Китай, блін, Китай вже не той, Китай вже крутий. Китай завжди був, є і буде єрунда. Китай — це значить неякісна продукція. Тому що вони роблять, роблять це на мас-маркет. І в даному випадку ось це робиться під, під контролем якості, тому що це йде на американський ринок. І все одно вони лажають. Тому що вони китайці, і вони не можуть інакше. Якщо у вас є інша думка з цього приводу, напишіть мені, будь ласка, яка із китайських речей, яка у вас є, і ви нею користуєтеся, прослужила вам довгий час, нічого з нею не сталося, і ви нею задоволені. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу. А поки що милуємось моїм красунчиком, насолоджуємося сонячним днем. Сьогодні сонячний день, дуже гарний для поїздки на Харлей. Підписуємося на мій канал, поширюємо мої відоси, якщо у вас є таке бажання. Слава Україні і героям слава! До речі, ось цей Double Eagle Pawn – це магазин, як у нас називається, ломбарди, да? І тут можна купити все: електроніку, зброю, набої, всякі коштовні речі, ювелірку маю на увазі. Коротше, можна купити все. І тут не тільки те, що здають люди, щоб отримати якісь малесенькі гроші, а є і новесенькі речі. Що стосується зброї, то переважно дев'яносто, дев'яносто п'ять відсотків зброї, яка продається у цьому магазині, вона нова. Я особисто в такому магазині купляв усю свою зброю, яку я маю. Добре, до нових зустрічей. Мирно, мирного неба вам всім над головою. Слава Україні!